Думаєте, реально купити нормальну машину в Україні за 8 тисяч доларів? Звісно, вибір буде обмежений, і якесь чудо на колесах за ці гроші ви навряд чи знайдете. Але навіть у цьому бюджеті можна підібрати автомобіль, який стане справжньою робочою конячкою. Надійним, економним і достатньо комфортним для щоденного використання. У цьому ціновому сегменті головне не рік випуску і навіть не пробіг, який безбожно скручують перекупи, а реальний технічний стан автомобіля, його історія обслуговування та, звісно, правильний вибір моделі. Цей топ створений за трьома основними критеріями. Автомобіль має приносити хоча б якесь задоволення від водіння і бути безпечним. Машина має мати міцний кузов, що в принципі і складає основу ціноутворення автомобілів у цьому діапазоні. Витрати на обслуговування та на заправку не мають сильно бити по кишені. Сьогодні ми розглянемо п'ятірку таких авто, які довели свою витривалість та практичність. Але відразу попереджаю, жодна машина не ідеальна. У кожної є як переваги, так і слабкі місця. П'яте місце Volvo V50 2008-2012 років. Volvo V50 – це універсал на всі випадки життя, який відрізняється високим рівнем безпеки, міцним кузовом і зручним салоном. У нього дійсно відчувається шведський підхід до комфорту та ергономіки. Посадка зручна, оглядовість хороша, а багажник дозволяє без проблем перевозити велику кількість речей. Дизельний мотор 1.6 на 109 кінських сил забезпечує економну витрату на рівні 5 літрів на сотню, що особливо приваблює тих, хто щодня намотує сотні кілометрів. Водночас у цієї моделі є свої слабкі місця. Найчастіше власники скаржаться на турбіну та форсунки, які можуть вийти з ладу після 200 тисяч кілометрів пробігу, а це ремонт далеко не з дешевих. Підвіска у V50 хоч і витривала, але жорстка, а запчастини на неї коштують дорожче, ніж у більшості конкурентів. До цього додається ще одна проблема. Знайти справді живий екземпляр складно, адже багато машин мають величезні пробіги та сліди корозії. Четверте місце – Ford Focus третього покоління 2013-2015 років. Ford Focus третього покоління став улюбленцем багатьох водіїв завдяки гарній керованості та приємному дизайну. Сидиш за кермом і одразу відчуваєш, що машина слухається тебе у поворотах, а підвіска непогано тримає дорогу. Дизельний двигун 1.6 радує економністю. Витрата в середньому складає близько 5 літрів, що робить Focus практичним варіантом для міста та траси. Крім того, запчастини на нього є майже в кожному магазині, а більшість сервісів давно навчилися з ним працювати. Проте є й інша сторона медалі. Паливна система виявилася надто чутливою до якості солярки. Форсунки та паливні насоси виходять з ладу частіше, ніж хотілося. Власники механіки також стикаються з проблемою дорогого зчеплення і двомасового маховика, які після 200 тисяч пробігу вимагають заміни. Шумоізоляція теж залишає бажати кращого.
На трасі ви точно будете чути і колеса, і зустрічний вітер. На третьому місці Dacia Sandero Stepway 2013-2015 років. Dacia Sandero Stepway – це справжня робоча бджілка серед бюджетних автомобілів. Машина проста, але практична. Завдяки підвищеному кліренсу вона без проблем справляється з нашими розбитими дорогами. А салон і багажник дивують місткістю, як для компактного хетчбека. Найчастіше під капотом працює перевірений дизель об'ємом 1,5 літра, який здатний споживати всього 4 літри пального на сотню, показник, якому заздрять навіть деякі гібриди, але за доступність доводиться платити компромісами. Салон виконаний із дешевих матеріалів, пластик твердий і швидко царапається. Комплектації здебільшого дуже бідні. Крім того, рівень безпеки у Sandero нижчий, ніж у конкурентів того ж періоду. І хоча мотор 1,5 вважається надійним, після великих пробігів турбіна та форсунки можуть вимагати вкладень. На другому місці Opel Astra J 2013-2015 років. Opel Astra J часто називають робочою конячкою для тих, хто хоче міцну і водночас сучасну машину. Салон у неї доволі просторий, а сам кузов добре тримає корозію. Версія з дизелем об'ємом 1,7 літра є найпоширенішою. Витрата близько 5 літрів, що робить автомобіль досить економним. У поєднанні з комфортною підвіскою Astra J чудово підходить для далеких подорожей, не змушуючи водія сильно втомлюватися. Та все ж машина має низку особливостей. Через велику вагу динаміка у неї не найкраща. Навіть із дизелем вона здається трохи задумливою. Паливна система дуже чутлива до нашого дизеля, а при високих пробігах починаються проблеми з турбіною, клапаном EGR та сажовим фільтром. Оригінальні запчастини коштують недешево, а дешеві аналоги часто служать недовго. Власники іноді також скаржаться на дрібні проблеми з електронікою, від датчиків до мультимедійних систем. І на першому місці Renault Megane третього покоління. Renault Megane третього покоління заслужено очолює цей список, адже вважається одним із найкращих варіантів у бюджеті до 8 тисяч. Автомобіль пропонує великий вибір кузовів від хетчбека до універсала. А дизельний двигун об'ємом 1,5 літра демонструє виняткову економність. Середня витрата близько 4,5 літра на 100 км. Салон хоч і простий, але досить комфортний, а багажник дозволяє возити речі навіть для сімейних поїздок. До того ж, обслуговування Мегана не вдаряє по кишені, запчастини дешеві і доступні. Але як і кожна бюджетна машина, Меган має свої недоліки. Найчастіше власники стикаються з дрібними проблемами в електроніці. Датчики, проводка чи блоки управління іноді виходять з ладу. З часом може зношуватися турбіна, а салонний пластик швидко царапається і видає скрипи. Хоча кузов непогано тримається проти іржі, машина не має такої ліквідності на ринку, як, наприклад, Toyota чи Honda, тому при перепродажі доведеться трохи поступитися в ціні. Отже, ми розглянули п'ятірку бюджетних автомобілів до 8 тисяч доларів. Volvo V50 підійде тим, хто хоче комфортний і безпечний універсал. Ford Focus третього покоління дарує приємні емоції від керування, але потребує уважності до паливної системи. Dacia Sandero Stepway ідеальна для тих, хто шукає простоту та економність, не звертаючи увагу на базовий салон.
Opel Astra J підійде тим, хто готовий миритися з середньою динамікою заради міцності та комфорту. А Renault Megane, незважаючи на свої дрібні недоліки, залишається найкращим співвідношенням ціна-якість у цьому сегменті. Ви були на каналі ASPIRANT AUTO. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.